У тисяча сімсот сімдесятому році середньовічна фортеця Кілія стояла непорушною на березі Дунаю, темним каменем вирізняючись серед зелених плавнів і сріблястих вод. Вона була старою, але все ще величною, мовчазним свідком багатьох війн. Її стіни піднімалися високо, утворюючи суворий обрис, який бачили всі подорожні, що наближалися до міста. Головна брама була гордістю і водночас пасткою для тих, хто наважувався йти з мечем. Сюди вів вузький шлях, що спершу проходив крізь одну вежу, а далі ще крізь іншу. Ворота розташовувались послідовно, так що ворогові довелося б ламати їх одну за одною, опиняючись у вузькому проході, де з обох боків сипались стріли та каміння. Та найбільш грізними на вигляд у фортеці були дві вежі – тюремна вежа і вежа Гедіка Ахмета Паш'ї. Їх розмір та вогнева міць мала б бути перевагою, але саме розмір, ймовірно, обернувся слабкістю, і власна вага могла допомогти ворогам в руйнації. У серці фортеці здіймалася цитадель, останній прихисток захисників. Вона складалася з чотирьох веж, сполучених товстими стінами, і мала власні рови. Тут усе було продумано так, щоб триматися навіть тоді, коли зовнішні укріплення вже впали. Навколо цитаделі тягнулися два внутрішні рови, а зовні фортецю обіймав ще один, найбільший рів, що відділяв її від решти міста і суші, перетворюючи територію на острів. Зі стін відкривався простір до обрію, на півдні тягнувся Дунай, повний важких торгових суден і військових галер, а на сході виднілися безкраї рівнини, з яких будь-якої миті могла з'явитися армія імперії. Колись тут добре було видно море, але з плином часу Дунай збільшував суходіл все далі на схід. Чутки про майбутній напад ширилися дедалі гучніше, і навіть камінь фортеці, здавалося, відчуває наближення ворогів. Та, попри це, всередині стін життя вирувало. Гарнізон лагодив укріплення, ковалів не відпускали від горнів. Мешканці міста, хоч і не всі, могли сховатися за цими мурами, довіряючи їм останню надію. Такою була велична і заможна Кілія, але доля підготувала для неї зустріч з противником, що не рахував своїх втрат і не цінував життя.